Таврійський напрямок, важливі новини звідти, якою ситуація була за минулу добу. Ми зараз довідаємося у марафоні «Незламна країна». Етер наживо продовжується. Речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, майор Збройних сил Валерій Шершень з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас.
Добрий ранок.
Отже, хочемо почути зараз наживо оперативну ситуацію на вашому напрямку. Будь ласка, озвучте її.
Сили оборони угруповання Таврія продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Левадне, Приютне, Мала Токмачка, Очеретувате мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог зазнає тут значних втрат. Основні зусилля противника зосереджені на недопущенні просування наших підрозділів у глибину фронту, у зв'язку з чим ним нарощуються мінно-вибухові загородження на можливих напрямках висування, в тому числі застосовується дистанційне мінування. Протягом минулої доби противник провів безуспішні штурмові дії на напрямку Олександрівка-Мар'їнка, а також на напрямку Крута Балка-Авдіївка. Найгарячіше, найгарячіше у зоні нашої відповідальності на Донеччині, в районі Мар'їнки. Загалом протягом минулої доби ворог сімнадцять разів атакував наші позиції та здійснив чотириста сімдесят сім обстрілів. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили всі атаки ворога в околицях міста Мар'їнка, Побєда та Новомихайлівка. Водночас ворог завдав авіаударів поблизу Красногорівки та Невельського. Противник обстріляв понад десять довколишніх населених пунктів, серед яких Невельське, Олександропіль, Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Парасковіївка. На Таврійському напрямку військові частини і підрозділи Сил оборони системно вибивають ворога з позицій і продовжують просування. Ракетними військами Сил оборони Таврійського напрямку завдано шість ударів, де цілями було визначено вогневі позиції Б М двадцять один «Град», Б М двадцять сім «Ураган», а також вогневі позиції два С п'ять «Гіацинт». Втрати ворога уточнюються. Підрозділи артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали одну тисячу сто двадцять чотири вогневих завдань. За останню добу втрати ворога безповоротні, тобто вбитими шістдесят дев'ять окупантів, та санітарні, тобто пораненими сто вісімдесят п'ять. Знищено тринадцять одиниць озброєння та військової техніки противника, зокрема два танки. Наразі таке оперативне зведення від прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку за минулу добу.
Два поточнення хочу у вас запитати. Перше – це ситуація довкола, ой, десь я сам себе чую, довкола Мар'їнки. Зокрема, інтенсивність російських штурмів днями там зменшилася через те, що поїхав звідти загін Ахмат Схід чи Ахмат Восток. Очевидно, там це було якось пов'язано, напевно, з цими вагнерівськими бунтами. Наскільки там змінилася зараз ситуація в Мар'їнці? Чи перебазувались, може, якісь інші структури військові? І де оці ахматівці, кадирівці поділися?
Наразі маємо інформацію, в районі Мар'їнки підтверджується повернення підрозділів окремого батальйону «Ахмат», і найближчим часом прогнозується збільшення інтенсивності штурмових дій на цьому напрямку.
Угу, відновлена така історія. Щодо, до речі, визволених населених пунктів, зокрема на вашому напрямку, як ці села виглядають зараз? Наскільки, чи правильно розумію, що про повернення туди, чи, можливо, навіть короткострокові приїзди місцевих, подивитися, власне, чи залишили щось їх від їхніх будинків в якійсь короткій перспективі, чи довгій навіть не можемо говорити. Як, як виглядають вони зараз?
Ви правильно розумієте ситуацію. За інформацією офіцерів служби цивільно-військового співробітництва угруповання Таврія, практично всі села на деокупованих територіях на лінії вогню, звільнені населені пункти в зоні роботи ворожої ствольної артилерії. Ситуація складна, проте контрольована. Розбиті практично всі будівлі приватного сектору та господарські забудови, вулиці заміновані. Ну, наприклад, у селі П'ятихатки нині проживає п'ятеро осіб, двоє погодились на евакуацію, решта відмовляються в категоричній формі. При звільненні села П'ятихатки одразу на евакуацію погодилося одинадцятеро осіб, які пережили окупацію. Серед них люди літнього віку, яким за вісімдесят років. Зараз вони у безпечному місці під соціальною опікою. Також відомо, що з села Благодатне було евакуйовано тринадцять осіб, з Макарівки семеро, решта сіл без населення. Серед найбільших проблем розмінування населених пунктів. Наразі є першочергові запити на розмінування села Нескучне, оскільки там є пам'ятка національного значення, музей Немировича Данченка. Після того, як відпрацюють сапери і з'явиться можливість у культурологів зробити оцінку стану садиби драматурга і українського театрального діяча. Ось наразі така інформація.
Дуже дякую вам за відповіді. Валерій Шершень, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, майор Збройних сил, з нами був на зв'язку. Про роботу парламенту і не тільки далі будемо мати бесіду. Голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Є С, народна депутатка від Європейської солідарності Іванна Климпуш-Цинцадзе з нами на зв'язку. Пані Іванно, вітаю вас.
Доброго ранку.
Але пропоную почати з іншого. Шахрайство і вимагання п'ятдесят тисяч доларів. Офіс Генерального прокурора оголосив підозру народному депутату від Європейської солідарності. Йдеться про Сергія Алексєєва. Що відомо про цей випадок і, наскільки я розумію, як ми повідомляли в новинах, обшуки просто посеред ночі відбувалися.
Ну, наскільки ми розуміємо, дійсно обшуки відбувалися посеред ночі, і е, наскільки розуміємо, вони відбувалися без ухвали суду, що ще і ще раз свідчить про е, ну, якийсь такий політичний характер е, цієї, е, цієї справи. Е, ми, очевидно, розраховуємо і вимагатимемо е, безсторонньої, е, справедливого розгляду справи в суді. Але е, цікавий інший варіант і інший факт, що одночасно з тим, як відбуваються ось такі, е, ось такі дії проти депутатів нашої фракції, чомусь люди, які е, в дорожньо-транспортних подіях призвели до е, втрати життя, вони з «Слуги народу», там і пан Гевко, і пані Богуська, вони сидять без ніяких слідчих дій в парламенті. Хочу нагадати, що насправді частина а, «Слуг народу» або тих, хто були ними призначені, якимось чином виїхали за кордон, з, напевно, з допомогою а, влади і а, після того, як здійснили якісь неправомірні дії. Тому, ну, хотілося б розраховувати, що це дійсно не пов'язано з ніяким політичним тиском і політичними переслідуваннями або сфабрикованими справами проти опозиції. Принаймні до цього ми бачили саме такий підхід.
Давайте ще про роботу парламенту, власне, поговоримо. Ініціатива від Володимира Зеленського щодо англійської мови в Україні. По суті, ну, в принципі, як на мене, то англійська мова і так уже такий статус має. Ми розуміємо, що це мова міжнародного спілкування, вона вивчається в школах, інше питання, якої якості це навчання. Але є один фактор, який збурив багатьох в Україні, це можливе скасування дублювання, озвучування фільмів в кінотеатрах іноземного виробництва, англомовних фільмів. Це не нове. За кордоном таке є, в Північній Європі, до речі, таке є, вони просто титрують ці фільми і на телебаченні також. Є якась небезпека для нас, для української мови в цій інновації? І чи відомо, власне, як це виглядатиме?
Ну, з того проєкту закону, який подав президент Зеленський, саме таким чином і виглядає, що пропонується скасувати український дубляж і запропонувати субтитрування українською мовою для е, фільмів англомовних. Мені видається, що це е, певною мірою втрати ті надбання, які ми, е, які вдалося отримати протягом останніх років. І ми знаємо з вами, наскільки часто, дуже вдало і якісно відбувався український дубляж. Це окремий вид взагалі діяльності, який розвивався і ну, який приносив додатково, додаткові можливості для України. Тому я здивована, що саме в такий спосіб пропонується це робити. Я переконана, що можна це робити одночасно, надаючи можливість демонструвати фільми англійською мовою з субтитрами в одних залах, а в інших залах із дубляжем, і тоді вже кожен міг би визначатися.
на який фільм іти. Це перше. А по-друге, ви знаєте, ну, мені видається, що силою е, теж не дуже багато що можна е, отримати. І мені прикро, що за рахунок саме використання державної мови сьогодні е, президент пропонує е, встановлювати е, ну, зобов'язання вивчати англійську, англійську мову. Я прекрасно володію мовою англійською, тому це не питання того, що, знаєте, там можуть бути якісь особисті е, обмеження, мотиви і, і виступи проти, проти цього. Але мені би хотілося, щоб ми, коли виходимо з ініціативами, радше стимулювали знання е, англійської мови, стимулювали її використання, можливо, заохочували, так як це робилося і в п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, можливо, додаткові якісь інструменти запропонували, а не через заборони використання державної мови робили простір додатковий для англійської.